Всім добрий день! Вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні вже 1 травня і я починаю робити щеплення своїм кавунам і диням. Тут у мене розсада динь і кавунів. Ось так вони виглядають. Сіяла я їх 17 квітня. І кавуни і дині сіяла 17 квітня. Вони дуже повитягувалися. Подивіться, яке величезне стебло. І ось тут в мене підщепи. Це кобальт. Зараз так розверну. Кобальт. Сіяла на 5 днів пізніше від кавунів і динь. І отакий він вже величезний. Ось це пачка з кобальта. Тільки зірвала я вершочок. І тут на звороті це підщепа для дині, кавуна, огірка. Терміни посіву, техніка щеплення, все тут розписано. І сіяла я ще лагенарію. Ось такої пачки. Кобальт зійшло майже все насіннячко, здається, одна насінинка не проклюнулася. Лагенарія з 18, здається, ніби з 14 насінин, то зійшло тільки 4. Дуже погана схожість лагенарії. Для чого взагалі робиться щеплення кавунів динь? Якщо не дуже сприятливі кліматичні погодні умови для вирощування кавунів динь, якщо не дуже підходить ґрунт для цього вирощування, то добре робити щеплення на таких сильніших підщепах, переводити коріння кавунчика дині на коріння ось цих підщеп. Тоді рослинки стають міцнішими, сильнішими, стійкими до різних кореневих гнилей, до інших хвороб, до несприятливих погодних умов, холодних ночей, холодного повітря, недостатньої кількості сонячного світла, до несприятливого ґрунту для них. Тому що кавунчики дині, ми знаємо, це досить вибагливі рослинки. Ми звикли, що їх вирощують в більш південніших регіонах. Минулого року я пробувала вирощувати кавуни дині, дині виросли досить непогані, а кавуни були зовсім малесенькі. Це були не щеплені, звичайні, отако з розсадою, трішки більшою, я висаджувала у відкритий ґрунт. І цього року пробую робити такий експеримент. Подивимося, що в мене вийде. Трішки хвилююся, зараз з донькою будемо це робити. Ми вже насправді попробували. Ось тут вже дві штучки ми нащепили, не буду розкривати, бо оділа відразу торбинки. І зараз покажемо, як це все в нас буде відбуватися. Взяли ми підщепу, кобальт. Так, треба йому зрізати точку росту. Ось тут точка росту. Ось так під косим таким кутом.
Ось таким чином. Можна ще трішки отут підправити, щоб зробити більшу площину. Насправді роблю це практично вперше. Трішки хвилююся. Ось так у нас вийшло. І беремо кавунчик, динька, що у нас тут попалося? Диня Дакару. Так, зрізаємо поки що просто ось так. Ось така у нас динька, такий росточок. Робимо косий зріз. Ось такий у нас вийшов зріз. Ось такий манюсінький росточок. Тепер стараємося максимально, максимально точно поставити цей зріз ось так один до одного. І фіксуємо кліпсою. Ось такі кліпси спеціальні для щеплення кавунів динь. Оце якраз найважче. Це чітко, точно прищепнути максимально швидко цей зріз. Ось так приблизно. Ставимо зараз ще паличку для того, щоб не хитався наша денька не хиталася. І в торбинку. Побризкаємо водичкою і зверху деньку, і торбинку. І ставимо в тепле місце, але не на прямі сонячні промінчики. Робимо ще разочок. Це кобальт. Отак, щоб було видно. І, наприклад, денька Раймонд. Ось така тоненька, витягнута. Так, ось тут саме-саме ювелірна робота. Хірургічна, я би навіть так сказала. Ось так. І ще трішки зачищаємо, по максимуму забрати точку росту, звідки можуть рости пасинки. І отак ще збільшуємо площину. Так. Тепер динька. Такий росточок. Десь ось в цьому місці робимо ось такий косий зріз. І знову максимально точно з'єднуємо.
Ось так більш тримається. Треба трішки поправити. І з'єднуємо це прищепкою. Ось так. І знову зараз побризкаю водичкою, поставлю бамбукову паличку і в торбинку. Не забуваємо наклейку наклеювати з позначкою, що це таке, Диня Раймонд. Зверху просто на цей стаканчик, ось так. Ось побризкала водичкою і в торбинку. Продовжуємо наші операції по щепленню. Тут у нас кобальт і тут кавун Фарао. Ось такий довжелезна така виросла дилда. Світла було достатньо, але повитягувалися кавуни дині. Так, знову найвідповідальніша робота. Так, зрізаємо точку росту разом з одним сім'ядольним листком у кобальта. Ще трішки, буквально так по тонесенькому такому шару. Вже забагато. Знімаємо у кобальта. Так, кавунчик. Вибираємо там, де ширше стебло. Ось так. І з'єднуємо кавунчик і кобальт. Так, це, як на мене, найважча робота. Хто це робить часто, хто робив вже багато тих щеплень, там вже рука набита, оце перший раз трохи важко. Так, ніби з'єдналося. Поки свіжий сік і на кобальту, і на кавунчику чи дині, то воно так гарно з'єднується докупки. Треба не впустити цей момент. Так, і тепер з'єднали прищепкою. Ці прищепки, до речі, можна купити на AliExpress, я їх купувала тут, в Україні. А тепер хірургом працює моя донька. І зараз вона буде зрізати кобальт. В неї краще, до речі, це виходить, ніж в мене. Тому майже всі кавуни і деньки пощепила вона. Ну, звичайно, потім подивимося на результат.
Так, це у нас кобальт. Щоб був гарний зріз, важливо мати гостре лезо. Бажано почастіше його міняти. Новеньке лезо дуже гостре, а потім досить швидко тупиться. Так, ось такою тоненькою ніжкою. Хто це в нас? Покажи, будь ласка. Це динька Амал. Так, і зрізає донька диньку. Динька Амал. Ось так, щоб було добре видно. У неї гарний виходить такий довгий зріз. Так. І з'єднуємо із кобальтом. Краще показати. Ось таким чином. Ось так. Тут не одинакова товщина стебла, трішки важко з'єднувати, але надіємося, що все приживеться. Так, ще прищепочка. Прищепки в нас вже закінчуються, було всього 20 штучок. Вже майже всі використали. Показую, як я зволожую. Ось так, таким дрібненьким-дрібненьким, прямо дрібненькими крапельками. І зволожую ось таку торбинку також всередині. І зробимо такий ковпак. Так, надіваємо на цю всю нашу конструкцію. І резинкою, ось такою для грошей. Так, це я вже десь руку порізала до леза. Ось так закріплюємо цю торбинку, щоб максимально зберігалася волога. І ось так під таким ковпаком ці деньки і кавуни мають бути приблизно 5 днів. Звичайно, я буду до них заглядати. Ну і десь через 5 днів можна вже починати їх знімати. Всі наші деньки і кавунчики, які пощеплені, ось тут на стелажі поставила під підсвітку, поставила на нижню поличку, щоб на них не попадало сонце, бо зараз дуже сонячні дні, дуже яскраве сонце. Всім натягнула Ось такі торбинки зволожила, видно капельки водички. Вийшло всього 26, всіх диньок і кавунчиків 26 разом. 22 пощеплених на кобальт і 4 на лагенарію. Сьогодні 3 травня. Пройшло 2 дні після щеплення. Ось так виглядає динька Анамакс. Розв'язуємо торбинки, хочемо трішки побризкати водичкою, тому що нас 3 дні не буде вдома. Сподіваюся, що диньки кавуни це якось переживуть. Дехто ось в такому гарному вигляді, декого трішки підв'яли листочки. Зараз будемо розв'язувати далі, дивитися. Так, розв'язую наступний стаканчик. Зараз подивимося, як тут справи. Так, акуратно. Не дуже зручно з тими торбинками, але по-іншому не придумала нічого. Так, динька, динька Раймонд. У диньки трішки підв'яв сім'ядольний листочок, а справжній ніби гарний. Тургор має. Зараз трішки побризкаю. Так, зволожуємо листочки. Але здається, що справжні листочки підросли. От вони стали більшими. Так, і зволожую торбинку. Побільше, щоб тут було вологи. Тому що зараз досить спекотно. Сонця багато, температура висока. Так, надіваємо. Сьогодні вже 7 травня, пройшло 6 днів з моменту щеплення. 3 дні нас не було вдома. Тільки приїхали і дивимося, як тут наші, перевіряємо, як тут наші кавунчики деньки. Ну, підщепи трішки повитягувалися, але з кавунами деньками ніби все нормально. Ось тургор нормальний. Листочки ростуть. Так, тут хто? Диня Раймонд, кавун, кавун Фарао. Тут так, диня Анамакс, кавун Фарао. Так, і тут ще динька Раймонд. Попалися нам одинакові. Зараз ще трішки побризкаємо. Ось ці вже побризкали і ще ставимо на них торбинки. Ще боїмося знімати. І покажу ще кілька прививочок. Кавун Топган.
Ніби підріс листочок. Динька Кар'єра. Ну, тут точно підріс листочок. Кавун Яносик. Також листочок такий вже став досить великий оцей справжній листочок. Так, тут кавун Чарльстон Грей. Теж все з ним нормально. Динька Амал, також підріс листочок. І динька Дакаро, також листочок справжній став більший. Ну, так, ніби з ними все нормально. Накриваємо ще торбинками. Хай ще так кілька днів постоять. На частину динь кавунів не вистачило прищепок. У мене було всього 20 штук, і ми використали ось такий паперовий скотч. Ну, саме тут, здається, все нормально, динька почувається добре. Це динька Кар'єра, але не всюди такий результат. Вже через кілька днів, я думаю, буде видно, хто прижився, хто ні, точно, то тоді вже покажу, скільки в нас прижилося прививок, а скільки не вижило. І ще кілька наших динь кавунчиків. Тут диня Оксана. Все нормально з нею. Ну, взагалі, всі диньки кавуни, які з цими прищепками, з ними все поки що все добре. Сподіваюся, що так і буде. Справжні листочки попідростали, росте другий справжній листочок. Кавун Чарльстон Грей. З цими прищепками набагато зручніше працювати. З скотчем, не знаю, там може ізоленту можна використовувати, ну так незручно. Кавун Ерлі Джитана. Ось цей кавунчик Ерлі Джитана, він якийсь такий, ну і розсада така була дуже-дуже дрібнесенький. Маленькі листочки. Чи це особливість сорту, не знаю. І ще одна динька, динька Амал. Також з нею все нормально.